Служба безпеки спільно з Національною поліцією викрили у Горішніх Плавнях чергову схему уникнення мобілізації осіб призовного віку. Фігуранти організували канал незаконного переправлення громадян України через державний кордон в одну з країн Європи. Так, ділки підшуковували серед свого оточення осіб, які хотіли уникнути мобілізації. Для цього пропонували клієнтам намалювати у закордонному паспорті відтиски печаток і штампів Державної міграційної служби України про нібито оформлення виїзду на постійне проживання в одну з країн Європи. Зазначені відмітки мали стати підставою для безперешкодного перетину державного кордону України.
Для маскування незаконної діяльності організатор схеми втемну залучав своїх знайомих для передачі документів і грошей. Свої послуги ділки оцінювали у три з половиною тисячі доларів США. У ході проведених обшуків за місцями проживання фігурантів було вилучено мобільні телефони із доказами протиправної діяльності, записи чорнової бухгалтерії та готівку, отриману незаконним шляхом. Наразі правоохоронці повідомили організатору схеми про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина третя статті триста тридцять другої «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» та частина третя статті двадцять сьомої, частини третьої статті триста п'ятдесят восьмої «Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів». Триває досудове слідство для встановлення усіх обставин вчинення злочину і притягнення до відповідальності винних осіб. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області спільно з ГУ Н П в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.